Ну, ось така зміна влади. Чи може бути в Україні в 2025 році? Взагалі, я там читала в новинах, ЦВК вже наповну працює, собі виписує премії мільйонні. Тут зірка, щось відкладається, але планується. Суд, п'ятірка пентаклів, шістка мечів. Якийсь транзит влади буде, це очевидно, суд і шістка мечів. Хтось втече за кордон, буде летіти, свистіти і падати. П'ятірка пентаклів – це передусім ті корупціонери, яких виявлять. Я думаю, що тут може бути пов'язано, ось так тут зірка, буде проведено, можливо, Америкою якийсь аудит, куди ж гроші ділися, скільки всього виділяли, а де ж ресурси. Ну, буде. Транзит влади тут буде, будуть змінюватися посади і